I was very young.
Я гралася на вулиці з хлопчиками.
You saw my daughter, maybe young, <clears throat> younger than her.
Звичайно, в нашій сім'ї це ніколи не було проблемою.
I was playing outside with boys.
Була історія, я була дитиною, і підходить таліб і б'є мене так сильно, що я відлітаю на метр у сторону.
Of course, in our family, it was never an issue. And I was a kid. And a Talib comes and slapped me so hard that I feel like at least one meter the other side.
І він каже мені: якщо побачу тебе без хустки, коли ти граєш з хлопчиками, наступного разу покараю твого батька.
And he warned me that if I see you with, uh, uh, without scarf playing with the boys, next time I will punish your father.
Я біжу додому, плачу, мій батько запитує, що сталося. Я розповіла йому, як страшний чоловік в тюрбані вдарив мене і пригрозив.
And my father was so angry that he asked my mother, give me the scissors.
Мій батько був такий злий, що попросив маму: дай мені ножиці. Він відрізав моє волосся і сказав: з завтрашнього дня ти не дівчинка.
And he chopped my hair and said, from tomorrow you're not a girl. And then f- from the next day, I remembered that I was a boy.
З наступного дня я стала хлопчиком. Батько брав мене з собою всюди, навіть до чоловічого хамаму.
My father would take me everywhere, even to the men's hammam <laughs> with him.
Він говорив: ти маєш відчути життя таким, яке воно є.
He said, you have to experience life the way it is.
Ось так я супроводжувала свого батька на ринок, до хамаму, на спортивні турніри бузкаші.
I will not let Taliban to determine. Um, I even remember one time when we were watching Buzkashi, suddenly it was stopped and an ambulance came in.
Пам'ятаю одного разу, коли ми були на стадіоні, раптом все зупинилося, приїхала швидка, таліби привели двох чоловіків і відрізали їм руки перед сотнями людей.
They brought down two men and they cut their hands off in front of hundreds of people.
Я, як дитина, сиділа в шоці. Так, ці дві людини були злодіями, і ось так Талібан їх за це покарав.
And I, as a child, sat there traumatized. I, I used to accompany my mother to the market because I was a boy.
Я також пам'ятаю, як ходила з мамою на ринок, бо була хлопчиком і таким чином стала супроводжувачем для неї.
So I was a chaperone for, for her. But even that didn't stop Taliban.
Але навіть це не зупиняло Талібан. Вони робили ці мисливські палиці із труб, а потім, коли бачили жінок, то починали бити їх.
And then when they would see women, they would start beating them. And my mother used to wear this blue burqa, that kafan that I say.
Мама носила цю синю бурку, але байдуже, навіть попри те, що я була поруч, вони били її.
Uh, even with that, even when I was with her, they be-